Ну так потихоньку и ловим подарки. Все с той стороны прилетает.
В последнее время подобные подарки уже как не удивляют.
Подарунками військові називають снаряди та міни, якими бойовики обстрілюють позиції українських армійців. Боєць з позивним «Калина» розповідає, саме був на спостережному пункті, як один із боєприпасів розірвався за кілька метрів від нього.
То есть, предположительно, САУ. После первых нескольких выстрелов был недолет. Ну и потом, находясь на наблюдательном пункте, услышал свист, приближается. Успел присесть. Слегка, конечно, оглушило, но слава богу, <laughs> все нормально.
Армійці розповідають, щойно стемніє, ворог починає обстріли. Так триває вже два тижні. Гатять терористи з окупованої Саханки. Намагаються знести вишку, на яку встановили камеру спостережної місії О Б С Є.
Противотанковая управляемая ракета. Куда она летела, летела вот туда.
Куда? Там какая цель стоит?
Там цель, там когда-то стояла камера наверху. Потом ее сбили, потом ее опять восстановили, но в этот раз уже хотели добить полностью все.
Проте нині знищити ціль бойовикам не вдається.
Наверное, корректировщик у них сильно плохой. Да, или веселый сильно.
Військові констатують, за останні дні ворог посилив кількість обстрілів. Традиційно використовує озброєння, яке за мінськими угодами мало бути відведене. Євген Гончаренко, Людмила Мисниченко, П'ятий канал.